Доброго дня, шановні аграрії. Я сьогодні на Одещині, на Дні поля Реагро двадцять п'ять. Я вперше на такому заході. Хочу сказати, що я є вражена. Мені сподобалося взагалі формат, атмосфера, аудиторія, організація, інформація, відповіді на питання. Ну, все, все чудово. Так як тут і в господарстві ми знаходимося у Олександра Чумака, все влаштовано, так і, ну, відповідно, дякую Михайлу Івановичу за такий захід, за таку проведену роботу. І взагалі, ну, я вже можна звернутися до Михайла Івановича, проводьте і далі, бо це дуже корисно, це має, має життя. Ну, особисто від себе, що можу сказати, знову ж таки, задавала деякі питання, але не отримала, не отримала тої відповіді, яку би хотіла. Мова йде про, знову ж таки, застосування біофунгіцидів. Чомусь аграрії все ж таки, не дивлячись на те, що це південь, що тут менше опадів, все одно не, не знаходять рішення про те, що можна виключити хімічні фунгіциди, а працювати за біофунгіцидами. Тим паче ж, перше, це no-till, друге, це покривні культури, третє, це компост, органічні добрива. Тобто, ну, є складові в цього, цієї системи і не вистачає ще одного, так? Це більш такого поглибленого застосування біопрепаратів. Бо ми, застосовуючи хімію, знищуємо, знову ж таки, зменшуємо чисельність їх, а нам навпаки треба допомагати, допомагати заселяти і допомагати рослинам бути здоровими.